Мої вітання усім, хто зараз перебуває на YouTube-каналі "Сейчас". Мене звати Віта Євтушина, і зараз зі мною на зв'язку військовослужбовець Збройних сил України Петро Волощенко із позивним «Стоун». Пане Петре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну що ж, я почну з такої інформації. Ось Інститут вивчення війни пише, що в останні тижні вагнерівці посилили координацію дій біля Бахмуту з російськими десантними військами. І от за вашими відчуттями, це, знаєте, поняття підсилили. Це означає, що там насправді не так вже і багато цих вагнерівців лишилося, і тому росіяни вже таким чином латають дірки за допомогою десантників.
Ну, наразі в Бахмуті продовжуються надзвичайно активні дії всіх цих російських збродосил. Чому так? Тому що вагнерівці закінчуються досить швидко, так як за останні пару тижнів втрачено було ними саме вбито більше 4,5 тисячі. Це дуже вагомі втрати, які розбивають їхні порядки, злагоджені дії і все інше. Тому Пригожин почав нить про те, що ми знімаємось, як ви знаєте, з флангу, хоча він же ж хотів повністю присвоїти собі перемогу над Бахмутом, взяття Бахмута і його перейменування в Артемовськ офіціально, саме щоб йому це все належало. Але в ситуацію вмішались сили оборони, ЗСУ наші славні, і всі ті хлопці бригади, наше командування, яке постійно виїжджали, виїжджає на місце, на передову, і зруйнувало їхні плани. Тому ні до Пасхи, ні до яких дат уже вони взяти Бахмут не змогли, незважаючи на те, що вони прорвались в саме місто, і так зване взяття Бахмута, по їхньому хотілося би, не произошло, тому що вони просто не можуть закріпитися навіть на тих рубежах, куди вони дійшли, тому що там в місті тривають дуже активні бойові дії, а саме міський бій – це зовсім інше. І тому вагнерівці, звичайно, не хватає, і вони вимушені взаємодіяти з так їм ненависними російськими регулярними військами. Тому що ви знаєте, що конфлікт Пригожина і Міноборони тягнеться, він там на різних генералів наїжджав і розказував, що вони там жопи свої сидять по кабінетам, а ось він тут, а ось він там, ось я на танки, от я на школі, от я з флагом, от я без флага. Тобто в них там конфлікт тривав. Але Ситуація змусила його підкоритися, все ж таки підкоритися, так як в нього вже бійців маловато. Вони є, так, його костяк, ці, які з ним там, і там бивші, він же показує, генералів росгвардійців от со мною тут, і генерал такой-то, і такой-то. В общем, там вони всі генерали, но самі нічого зробити не можуть, тому що наші сили оборони воюють дуже гарно і злагоджено. Тому так, тактика змінилась наразі в місті кардинально, по боям і по тактиці, і по всьому іншому, тому що туди прийшли десантники саме регулярних російських військ.
Також, до речі, дивлюсь, інформація теж Інституту війни пише, що у них там з'явилися танки Т-90 у вагнерівців. Це що, якби російське керівництво виділило їм сучасні засоби, щоб швидше вони могли захопити місто?
Там був помічений танк Т-90М «Прорив», так званий аналогов нет, самий кращий танк, який тільки є на Росії. Ви знаєте, це вже взагалі незрозуміла тактика. Я думаю, там не тільки, до речі, Т-90М «Прорив» і цей танк їхній, там почали помічати дуже багато Т-55. Це танки от ті 70-х років випуску. Це найперші, які більш-менш почали, ну, схожі бути на танки після танків Другої світової війни. Тобто, але вони, це просто повзаючі гармати, всередині сидить м'ясо, взагалі це ні рухоме, ні нерухоме, я не знаю, що це взагалі за військова одиниця, але вони там є, вони наносять шкоду, перш за все, вони стріляють просто по будинкам. В них задача, я так розумію, тепер ми зрозуміли, що роблять ці ті танки старезні там, вони просто стріляють по будинкам, їхня задача руйнувати багатоповерхівки звичайних цивільних людей, де жили люди. Вони просто задача руйнувати все це, всі ці кирпичні і високоповерхівки, і ту ж міську раду, і інші інфраструктурні об'єкти. Тобто, а цей танк, який був перекинутий, до речі, я так, ми розуміємо, з Сватівського напрямку, тому що там готувались вони прорив, і в місті з нього толку, ну я не знаю, як медвідю на пасіку попав, розумієте? Тобто його просто рано чи пізно спалять наші хлопці, тому що танкові бої, саме прорива танка, він розрахований на інше. Він дуже гарно рухається, в нього динаміка, покращені якості руху, він дуже швидко переміщується, щоб в нього не могли влучити саме птури, інші засоби враження протитанкові. І тому він більш себе мав показати гарно на проривах саме по флангах. Але вони туди його не кинули, тому що там не дозволяє ні погода, ні стратегія, яку вони програють. І вони кинули в сам Бахмут, На підкріплення, до речі, не вагнеровцям. Я думаю, що це вкинуто було на підкріплення саме, щоб підняти дух саме десантникам. Тому танки є, вони наносять шкоду велику, вони руйнують просто місто. Ось такі освободителі у нас.
А також ще ж з'явилася інформація, що вони там використовують сонцепьоки, ці вогнеметні системи. Як нашим бійцям протистояти цьому?
Це надзвичайно страшна система ТОС-11, Буратіно, Сонцепьок. Ви знаєте, йому немає протидії, на жаль, тому що це просто термобаричний такий заряд, який, коли попадає на площадь або в ціль, або саме попадає там в будинок, або в ОПи наші траншеї, хто де там укріплення, просто випалюється все, тобто витягується повітря. Це надзвичайно адська машина. Єдине їхнє можна як протидія, їх вражають наші хлопці, на них наводять арту, на них наводять птури, і хлопці вражають ці системи сенцепьоки, і вони досить гарно горять.
Якщо ще говорити про відсоткове співвідношення, хто зараз контролює Бахмут, тобто яку частину міста контролюють українці і росіяни у відсотках, якщо приблизно можна назвати?
Ну, наразі десь впевнено можна сказати, що 75% саме міста, так званий контроль, ну або то, що ті руїни, що залишились і догораючі будинки, це контролюють саме російські змішані ці війська, і 20-25% контролюють наші. Це там і район квадратів, що біля залізниці, і за саму залізницю зараз ідуть дуже страшні бої, і вона переходить з рук в руки, тому ніхто не може назвати, чия вона. І наші хлопці контролюють, впевнено, наразі самий густо забудований і високоповерхівками такий район, як там по вулиці Ювілейній і трохи далі південніше. Тому таке співвідношення десь 25 на 75, в общем, все це дуже динамічно.